Привіт-привіт! Сьогодні я розповім вам про два важливих інструменти, які допомагають досягати бажаних результатів, будувати бажану реальність з добротою і з ніжністю до себе. Першим з них буде цікавість, а другий, ви побачите, вона праправнучка цікавості. Отже, часто ми, коли хочемо побудувати нові результати, вони вимагають нових дій, а стабільні нові дії вимагають нових звичок. І тому в великій кількості випадків, коли ми хочемо чогось досягти, це потрібні дії. І для того, щоб стабільно побудувати звичку, я вважаю, перше і важливе у цьому всьому є ресурс, якого є дуже багато у кожного з нас, але стаючи дорослим і несучи велику відповідальність, як дорослі відповідальні люди, ми часто про це забуваємо. Отже, перший інструмент, який дуже важливо приміняти саме до себе, коли ми говоримо про створення важливих результатів, це цікавість. Цікавість. Іноді я знаю багатьох жінок, які мають велике бачення, які хочуть його реалізувати, мають багато амбіцій, і вони проявляють цікавість, але не до себе, а назовні. Важливо проявляти цікавість всередину. Цікавість – це протилежність судженню, тому що коли ми дивимося поглядом цікавості, ми відкриті. Цікавість – це про зріст. І якщо ми можемо направити цікавість на себе, ми почнемо помічати. Я називаю це ніжним помічанням. Коли ми ставимось до певних своїх поведінок з цікавістю, візьмемо приклад, можливо, я хочу мати більше енергії, і для цього я почала роздивлятися своє життя, що я там роблю, чого не роблю, і помітила, що я їм багато цукерок, і через це у мене мало сил. І можна почати себе судити. Це досить популярний підхід, сказати: о, чого ж я так роблю, яка я сяка, така пересяка, і намагатися себе палицею загнати в те, щоб не їсти тих цукерок. Це не допоможе в довгій перспективі, тому що я зірвусь і знов почну їсти цукерки. А якщо я використаю цікавість і ввімкну ніжне помічання і буду цікавитись, а чому я їм цукерки, коли я хочу їсти цукерки. І чим більше я можу ввімкнути цікавість, тим менше буде з'являтися судження. На цьому базується багато зрілих ідеологій, до прикладу, буддизм, який говорить дуже багато про ніжне помічання. Багато мислителів, Тіт Нат Хан, до прикладу, не один, ви завжди це знайдете. Вони з цього починають – помітити свій вдих.
Ніжне помічання допомагає спостерігати. І це дуже важливо, тому що ніжне помічання будується через цікавість. І коли ми починаємо ніжно помічати і даємо цьому час, ми будуємо знання. Знання про себе, знання про те, як ми функціонуємо. І я, можливо, буду помічати замість судження, мені стане цікаво. Цікаво, а коли я їм цукерки? І я побачу, що, можливо, я втомлена тоді, або в моєму раціоні немає певної кількості білка, або клітковини, або інших якихось речей, і тому я хочу цукерок. Або я буду далі помічати свій дискомфорт, коли я хочу з'їсти цукерку, і, можливо, там буде щось цікаве. Я побачу, що я почуваюся небезпечно, і я хочу цукерку. Може, я тоді зможу щось замінити і не їсти тих цукерок. Але моє знання поступово перейде у розуміння. Я почну розуміти себе краще. І тут я вже зможу дати собі якісь ресурсні інструменти, які допоможуть мені щось змінити. Але це буде підхід з добротою до себе. І розуміння, якщо я буду більше і більше себе розуміти, і чим більше я буду себе розуміти, тим швидше народиться співчуття. Я вважаю співчуття праправнучкою цікавості і вважаю ці дві риси або ці два інструменти ключовими, коли ми говоримо про саме зріст в любові і доброті до себе. Якщо у нас є цікавість, вона часто вимикає судження, тому що вона ресурсна, і ми можемо спостерігати, і ми можемо за допомогою цікавості отримати дуже багато знань про себе. За допомогою знань про себе ми починаємо розуміти себе краще. Знаючи і розуміючи себе краще, я можу собі співчувати. І це надзвичайно важливо. Коли у мене є співчуття до себе, я можу побудувати бажану реальність, не спалюючи себе. І це особисто в моєму досвіді, я вчилась відчуттю до себе, співчуттю до себе. Мені треба було багато терапії для того, щоб навчитися собі співчувати, тому що я не вміла собі співчувати. І аж лише коли навчилася, в мене зникло, мабуть, 80% перевтоми та вигорання зникло, тому що я почала помічати свої потреби. Але все почалося саме з цікавості. Є книга, яка називається The Kindness Method. Я дивилася, не бачила українського перекладу, але у цій книзі Також багато розповідається про те, як можна змінитися за допомогою доброти до себе. Вона, ця жінка, допомагає, Шахруї Заді, здається, допомагає людям змінитися, особливо у випадку залежностей, у випадку, коли зайва вага через переїдання. І її метод називається метод доброти. І цей метод починається з великої мапи. Ви пишете мапу, яка має заголовок «Якою я люблю себе». І ви малюєте, якщо ви знаєте mind map, це ось так посередині, якою я люблю себе, і далі ви такі ніжки намалюєте і додасте, якою я люблю бути. Радісною, натхненною і так далі. На початку цього методу вона пропонує цікавість і ніжне помічання. Вона так це не називає, вона просто називає «знайдіть способи, як ви любите бути». Але це прекрасний метод, тому що її метод називається метод доброти. Я вважаю, що це дуже важливо для позитивних змін, які принесуть вам добро і не заберуть від вас, не заберуть від вашого ресурсу. Тому що іноді зміни забирають наш ресурс, якщо немає, з одного боку, коли немає цікавості, ми починаємо з всім боротися. Коли немає цікавості, ми часто йдемо в опір, тому що вмикається судження. Судження – це якраз коли нам страшно, тому що судження – це наша підсвідомість намагається оборонятися. Коли ми перевтомлені, коли наше тіло в стані надмірного стресу, судження вмикається значно легше. І ми починаємо засуджувати інших людей. Ми засуджуємо тих, кого ми не розуміємо. І тому цікавість – це антидот судження. <clears throat> Під час цікавості ми вмикаємо так званий mindset зросту. А mindset зросту говорить про ресурсність. Замість того, щоб сказати «я не можу це зробити», mindset зросту працює через цікавість і питає, як я можу це зробити. Тому є фіксований mindset, і в нас буде окреме відео про mindset зросту та фіксований mindset. Але якщо коротко, цікавість – це основний елемент mindset у зросту. І, як я вже сказала, цікавість – це прапрабабуся співчуття до себе, тому що я вважаю, що цікавість може породити ніжне помічання, яке породить знання про себе, яке породить розуміння себе, і розуміння себе зможе створити співчуття до себе, яке приходить до нас, коли ми достатньо за собою спостерігаємо і коли ми даємо собі достатньо простору, щоб дізнатися, чому я щось так роблю, поспостерігати за собою, і ми можемо створити дуже ніжні умови для себе і для того, щоб ми процвітали. Коли ми процвітаємо, починає цвісти весь світ навколо нас. Я вважаю, що задоволена жінка зцілює світ, і саме коли ми починаємо з цікавості, ростемо в співчуття до себе, з цими двома важливими інструментами ми будуємо реальність, яка дає нам процвітання. І тоді ми задоволені, і задоволена жінка сяє, задоволена жінка робить всіх інших навколо себе такими самими, особливо коли це починається з неї. Тому що часто культура говорить нам, що має бути не так, ми маємо відповідати за всіх і за все навколо. І, звісно, життя буває різним, і ситуації різними, але коли ми приміняємо цікавість до себе і співчуття приміняємо до себе, воно дає нам новий рівень і дає нам новий зріст. І якщо ви хочете навчитися планувати з ніжністю до себе, у вас ще є 5 днів, по-перше, щоб подивитися запис дводенного досвіду, там, де я говорю про ніжне планування, він називається «Революція ніжності до себе», ще є 5 днів, щоб подивитися повний запис. І також є 5 днів, щоб приєднатися до нашого групового контейнера, де ми протягом 12 тижнів будемо говорити і будемо вчитися будувати ніжне планування. Планування, в якому ви створюєте бажані результати, але не жертвуєте своїм тілом, своєю душею, своєю енергією. Запрошую вас, є ще 5 днів, щоб приєднатися. Ви можете мені написати, запитати. Також є 5 днів, щоб подивитися запис нашого дводенного досвіду. І мені випала велика честь, багато з вас приєдналися, багато з вас пройшли. І багато жінок писали мені і в особисті, і в чаті, наскільки їм це допомогло саме побачити, як можна планувати з ніжністю до себе. Ці ресурси доступні. Я поставлю посилання до цього відео, і ви зможете його знайти. Чекаю вас на досвіді, з задоволенням буду відповідати там на ваші питання. Чекаю вас на програмі, якщо ви готові будувати і бути в контейнері, в якому вас підтримують, для того, щоб побудувати ніжне планування. І бажаю вам всім гарної суботи.